Інформаційні підсумки понеділка на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Доброго вечора. У ніч на неділю, тридцять першого березня, російські окупанти знову атакували той же об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині, який був ціллю ворога двадцять четвертого та двадцять дев'ятого березня. Спершу повідомляли про одного загиблого, та під час розбору завалів на місці адмінбудівлі знайшли ще одне тіло. В ніч на понеділок, першого квітня, московити прицільно обстрілювали Харківщину. Детальніше про ці та інші події сімсот шістдесят восьмої доби з часу повномасштабного російського вторгнення. Дивіться далі. З артилерії та мінометів окупанти продовжують обстрілювати Харківщину, а ті міста, куди це озброєння не дістає, закидають авіабомбами. Такі цієї доби росіяни скидали на обласний центр, селище Борова та місто Куп'янськ, де є поранена цивільна. Розбиті будинки, залишки військової техніки та земля всіяна вибухонебезпечними предметами. Саме так зараз виглядають деокуповані нашими зе ес у села Херсонщини. Тепер від ворожої вибухівки їх метр за метром звільняють місцеві рятувальники. Далі про те, як ми все зруйноване рашистами відбудуємо. Як ось цей львівський садочок «Казка», який був зруйнований після російської атаки. У серпні минулого року ворог знищив тут майже усі приміщення. Від сьогодні сто сорок дошкільнят знову мають куди приходити бавитися. У сорок сьомій механізованій бригаді показали, як нині виглядають підступи до їхніх позицій. Лише за березень у зоні відповідальності магурівців майже тисячу триста росіян отримали статус хороших. Кількість знищеної ворожої техніки воїни сорок сімки рахують в десятках. А так на Сватівському напрямку російські атаки відбивають наші прикордонники. Частина лінії оборони тут розташована впритул до ворога. До позиції окупантів менше ніж сто метрів.
Польот снаряда сім-одинадцять секунд, і в нього потім е, здійснюється самоліквідатор. І тобі ж він залітає на ту дистанцію, зривається і робиться облако е, осколків. І происходить фарш.
Плідний день і у Служби безпеки України. У Харкові спецпризначенці затримали працівницю одного з садочків, яка наводила на місто ворожі ракети. А на Чернігівщині до рук ес бе у потрапив зрадник, який готував ракетний удар по об'єктах Укрзалізниці на півночі країни.
Наступні кадри, напевно, вже бачила вся країна. Це історія про те, як, ймовірно, начальник Рівненського Т Ц К Олександр Ярмошевич потрапив до любовного скандалу. Через відео проводили службову перевірку діяльності начальника Т Ц К. Сьогодні історія отримала продовження. Рівненський військком написав рапорт на звільнення і виявив бажання служити в одній з бойових бригад. А наостанок незвичне прохання від бійців Донецького прикордонного загону. Якось у їхній бліндаж заскочив кіт і вирішив там оселитися. З воїнами пухнастий вже декілька місяців, однак не відгукується на жодну кличку. Тож прикордонники просять українців допомогти з варіантами імен. Зробити це можна на офіційній сторінці Держприкордонслужби України у Фейсбук. Віднині з першого квітня на українців чекають певні зміни. Здебільшого стосуватимуться вони підвищення мінімальної зарплатні та пенсій. Також по-іншому ввозитимемо гуманітарну допомогу, а строковики матимуть можливість швидше поїхати додому.
З першого квітня в Україні зросте на дев'ятсот гривень мінімальна зарплата. Тепер вона становитиме вісім тисяч гривень. Окрім цього, більше орієнтовно на тисячу гривень платитимуть вчителям. Зарплата освітян зросла на дванадцять з половиною відсотків. Більшою буде і мінімальна пенсія – три тисячі двісті замість двох тисяч восьмисот сорока. Віднині уряд запроваджує новий вид допомоги на дітей за програмою «Дитина не одна». Йдеться про дітей, які залишилися без батьків, але не набули статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Гроші отримуватимуть ті особи, які тимчасово взяли таких дітей до себе. Розмір виплат становитиме від шести тисяч чотирьохсот семи гривень до восьми тисяч. Якщо дитина має інвалідність – від восьми тисяч дев'ятисот сімдесяти гривень до одинадцяти тисяч ста дев'яноста. З першого квітня розпочинається демобілізація строковиків. Також віднині по-новому ввозитимуть гуманітарну допомогу. Її потрібно буде реєструвати на онлайн-сервісах.
У львів'ян знову проблеми із оплатою за проїзд в громадському транспорті. І вкотре на устах багатостраждальний Леокарт. До некоректного стягування коштів тепер додалася ще одна проблема – неможливо поповнити рахунок. Збій нібито трапився через хакерів. Хто кого атакував і доки триватиме драма із леокартками, дізнавався Віталій Ковела.
Студентки Юлія та Софія оббігали уже пів Львова. Ніде не можуть поповнити свої леокартки.
Добрий день. А ми б хотіли поповнити Леокарт.
Ви не знаєте, що не працює програма?
Не працює, а коли запрацює, ви не знаєте?
Прошу дзвонити на гарячу лінію, все вам відповідають.
Так дівчат зустрічають у кожному спеціалізованому кіоску, де мають продавати та поповнювати леокарти.
Не працює система Леокарт. Не працює з п'ятниці. Ні поповнити, ні подивитися, нічого неможливо, нічого.
Дівчата вже перепробували усі варіанти, проте на їхніх леокартках і надалі нулі. Що робити далі, не знають.
Ми не можемо зайти в програму поповнити леокарту, думали, зайдемо в кіоск і почули, що це також не можна.
Так. Зараз вибиває і грузить, ну неможливо зайти, навіть глянути, скільки є на рахунку коштів. Не то, щоб тільки поповнити.
Студентки у розпачу кажуть, не для того купували леокартку, аби тепер платити більше, ніж вдвічі дорожче.
Максимально незручно, тому що запровадили спеціально для студентів, але зараз для нас невигідно через те, що е, потрібно оплачувати тоді всю суму.
А якщо картою оплачувати звичайною, тоді п'ятнадцять, а в шофера двадцять, якщо студентська шість п'ятдесят, але зараз прийдеться по п'ятнадцять.
Інші пасажири теж нарікають на леокарт. Відтак дехто з людей від розхваленої Львівською територіальною громадою системи знижок проїзду у громадському транспорті уже відмовляється.
Поповняємо часто і від п'ятисот гривень і більше, але знімає не по тій сумі, що є проїзд. Тобто набагато більше може зняти. І тому вже перестали поповняти Леокарт і користуюся звичайною банківською карточкою.
Ну, я на маршрутках їжджу досить рідко і за останні дні ним не користувалася, хіба в четвер, здається. І з тих пір це перший раз скористалася, то все добре ніби.
Питають, чому не працює. Ну, то може в них проблема з леокартою. Ну, що типа не працює той валідатор.
У Львівській територіальній громаді про чергові збої у системі Леокарт знають. Кажуть, вони трапилися знову через хакерську атаку. Але тепер не на одного із мобільних операторів, який обслуговує систему. Тепер хакери нібито атакували безпосередньо систему Леокарт.
Зафіксовано хакерську атаку на сервери електронного квитка. Ну і так виглядає, що ціллю зловмисників було знищення даних, які, власне, стосуються функціонування системи електронного квитка.
Через це нині неможливо ні перевірити баланс картки, ні її поповнити. Але користуватися леокарткою й надалі можна, запевняють у Львівській територіальній громаді. Щоправда, у борг.
Зараз валідації в самому громадському транспорті здійснюються в звичному режимі. Інформація про самі валідації акумулюється, відповідно накопичується, тому можуть бути затримки зі списанням коштів безпосередньо.
Через так звану хакерську атаку на систему Леокарт правоохоронці від тридцятого березня уже відкрили кримінальне провадження.
Від суботи працівники з кібербезпеки Департаменту кіберполіції проводять дослідження та огляди серверних обладнань, віртуальних машин з метою встановлення схем, з метою встановлення осіб, причетних до даної хакерської атаки та притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Допоки триває розслідування, пасажири громадського транспорту користуватися леокартками можуть хіба на власний страх та ризик. Коли знову можна буде поповнити рахунок, у Львівській територіальній громаді термінів не називають. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».
Заживити станції зв'язку, радіолокатори, машини РЕБ або ж просто освітити бліндаж. Зробити все це дає змогу генератор. Необхідна річ в умовах повномасштабної війни. Львівська обласна військова адміністрація спільно з громадською організацією Strong Life передали на фронт нову партію благодійної допомоги.
Цього разу громадська організація Strong Life передала вісімнадцять інверторних генераторів, а також два великих дизельних генератори з автозапусками.
Це є трьохфазні генератори з постійною амплітудою, які дозволяють виконувати різні там задачі. Менші генератори на два кіловати дозволяють бути оперативними, мобільними, оскільки вони легкі переносяться, і швидко запускаються, і вони мають там стабільний ток.
Генератори скерують бійцям двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Якщо для громадян в тилу це увімкнути холодильник, телевізор, пралку, то на фронті кожна отака от агрегат – це вчасно заряджений дрон, працююча станція, а також налагоджений зв'язок і потрібні умови для виконання бойових завдань.
Якщо брати ті двадцять генераторів, то більше трьохсот генераторів пішло на фронт. Більше трьох тисяч вогнегасників було передано у вигляді благодійної допомоги. Величезне дякую за ту благодійну допомогу, яка надавалась і нашим лікарням, і нашим воїнам на фронті.
Додам, що громадська організація Strong Life за два роки повномасштабного вторгнення не відкривала жодного збору, намагається допомагати власними силами, залучають здебільшого німецькі фонди, саме туди скеровують запити від бригад, а згодом забезпечують усю логістику гумдопомоги аж до поля бою. Перший день квітня львів'яни зустріли без верхнього одягу, з морозивом та хорошим настроєм, адже нарешті потепліло. Ще й так, що на дворі вже третій день поспіль фіксують температурний рекорд. А такої погоди в цей час у місті не було вже п'ятдесят шість років.
Виходите на вулицю, залишайте куртки та теплі речі вдома, адже сонячні промені уже добряче припікають. Тож за одягом перехожих квітень у Львові цілком можна сплутати з червнем. Сьогодні містяни надають перевагу шортам, спідницям та футболкам. Усе через позначки термометра, які уже три дні сягають вище двадцяти градусів. І це температурний рекорд.
На протязі місяця І найбільш значними такими показниками відзначився тридцяте березня і тридцять перше. Там ем, температури досягали е, значень двадцять три градуси, при попередніх показниках двадцять один.
двадцять один градус фіксували о цій порі ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, розповідає метеорологиня. Нині ж відчуваємо тепло завдяки повітряним масам, які прийшли до нас з південного заходу. До слова, сьогодні у Львові температура повітря уже досягнула двадцяти трьох градусів. І це також б'є попередній рекорд дві тисячі двадцять першого року. Тоді фіксували двадцять один градус.
Додам, що користувачі соцмереж зауважують над Львовом дивний смог. Однак це не смог, а пилюка із Сахари. Її разом із теплом принесли нам південно-західні повітряні маси. Синоптики радять зачиняти вікна, адже пил може бути шкідливим для людей з респіраторними захворюваннями, літніх людей та дітей. Від сьогодні, першого квітня, кафе та ресторани міста Лева запрошують відвідати відкриті або ж так звані літні майданчики. У Львівській міській раді кажуть, що цьогоріч таких локацій буде понад чотири сотні.
На термометрі двадцять градусів тепла, тож одягаємо окуляри й йдемо грітися на сонечку. Усі ми хочемо випити кави або ж поїсти на свіжому повітрі, приготуватися. У львівських закладах запрацювали літні майданчики та тераси, тож обирайте бажану локацію й уперед. Міська влада, що видає паспорти, а отже і дозволи на облаштування літніх майданчиків, запевняє, що цього року особливий акцент на доступності для людей із інвалідністю.
Поступово перейшли від майданчиків, які знаходилися всі на е, таких настилах дерев'яних, помостах, на майданчики, які знаходяться безпосередньо на мощенні, що дає можливість, в принципі, цими майданчиками користуватися е, людям на кріслах колісних. Так само наголошуємо на тому, що меблі мають бути вибрані такими, щоб люди на кріслах колісних могли зручно так само під той стіл заїхати і ним користуватися.
Головний архітектор міста додав, що роботи щодо перекладання та шліфування бруківки на площі Ринок продовжать. Також уже є домовленості із власниками бізнесів за позабюджетні кошти облаштувати доріжку зі спиляного бруку орієнтовно шириною понад два метри. Таким чином хочуть забезпечити інклюзивність закладів у центрі міста. Це всі новини, які сьогодні підготувала для вас інформаційна служба Першого західного. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.